З двадцять другою річницею Збройних сил України привітав військовослужбовців і командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Юрій Іл'їн.
Товариші матроси, старшини і сержанти, мічмани і прапорщики, офіцери, адмірали і генерали, шановні ветерани і працівники, щиро вітаю вас з двадцять другою річницею Збройних сил України. Бути військовим шляхетно і престижно, захищати батьківщину – велика честь. І Збройні сили виступають надійною опорою державності і гарантом суверенітету нашої країни. Військові моряки на відповідальній стадії реформування вітчизняного війська наполегливо опановують довірену зброю, продовжують героїчні традиції нашого народу. Переконливим доказом тому є успішне виконання флотом усіх поставлених перед ним завдань. Ми пишаємося високою професійністю і рішучістю екіпажа фрегата «Гетьман Сагайдачний» в районі Аденської затоки. Військово-морські сили відіграють важливу роль в забезпеченні безпеки держави з морського напрямку, протидіють глобальним ризикам з безпеки, таким як тероризм, піратство на морі. Вітаю ветеранів Збройних сил. Ваш безцінний досвід і сильний моральний дух є прикладом для нових поколінь захисників вітчизни. Ми завжди раді бачити вас на кораблях і в військових частинах. Висловлюю щиру вдячність за шефську співпрацю керівництву регіонів і міст, районів і організацій. Переконаний, наша взаємодія буде розвиватися, сприятиме підвищенню обороноздатності нашої держави. Зичу всім подальших успіхів, добробуту, міцного здоров'я, благополуччя та родинної злагоди. Зі святом, шановні товариші!